А ви вже куштували кавун цього року? Я так. І, як на мене, мені поки що не трапилося жодного по-справжньому смачного. Знаєте, як в дитинстві. Смачний, соковитий, насичений смак. Ми завітали на центральний ринок, аби дізнатися, як правильно обрати кавун. Що роблять ті дядьки, які підходять, дивляться на кавуни, обирають один, стукають по ньому, слухають і купують. Як вони його перевіряють, і загалом ми окремо перевіримо кавун на нітрати. Ми дізнаємося, чи безпечно брати кавуни на цьому ринку, яку загрозу вони можуть становити, і як відбувається процес перевірки кавуна в лабораторії. Кавуна.
Якщо він
І скажіть, чи він хороший?
Да.
Це значить добре.
Да.
Чи він хороший?
То у мене клієнти вже більше місяця беруть кавуни, все добре, все супер, діти їдять. Ми возимо їх з Одеської області. Є багато різних факторів. Наприклад, от я дивлюсь по кольору. Якщо колір світлий, то кавун більше прийняв сонце, то він більш спіліший. Потім дивлюсь на хвост. Якщо хвост сухий, то також він вже дозрілий. Плюс ще по звуку, якщо він дзвінкий, то буде хрустящий і свіжий. Ну і ще багато факторів, які я сам видумав.
Інтуїтивно, так?
Так, інтуїтивно. Ну, вже більше 10 років з цими кавунами, то якось вже обов'язок вибирати хороші.
Так, а можна нам якийсь маленький кавунчик? Ось, можливо, ось це ось.
Так, добре, супер. По звуку супер.
Вирощуємо за Тростянцем, є село Нижча Вільшана, місцеві. У нас там огород, вирощуємо п'ятий рік. Всі, хто купив, прийшли з благодарністю. Дуже солодкі.
Як правильно перевірити, знаєте?
Люди вибирають по ціні. Дешевше, значить, треба брати. От, звенить.
Це значить добре.
Да.
З нашими кавунами ми приїхали до лабораторії, аби перевірити їх на вміст нітратів і дізнатися, як проводиться процес перевірки.
Ми займаємося тим, що провіряємо ці ж кавуни на вміст нітратів і потім робимо висновки, чи придатні вони для споживання, чи непридатні.
Під час візиту на ринок ми взяли кавуни домашнього вирощення і з Одеси. Цей кавун з Одеси, і по вмісту нітратів результат.
По вмісту нітратів результат становить 11,6 мг на кілограм при допустимій нормі 60 мг на кілограм.
Тобто цей кавун здоровий.
<laughs> Цей кавун здоровий, його можна їсти.
Чудово!